Доброго дня, любі любителі прекрасного. Доброго дня, Україна. Буду знімати, поки є можливість, бо якщо от цього дня піде дощ, то з цього вже цвітіння нічого майже не залишиться. От дивіться, що, що зараз цвіте. Ось ця червона, ось Мідсаммер почав он розпуск свій. Теж красиво. Ось Poet Wife, жена поета. Зараз пройдемося по саду. Це аспірин. Це ось доктор Масад. Теж не відстає ні в чому. Красива велика квітка в нього. Ось моя ялиночка разом з ними підростає. Андре Тюрка все більше розпустив своїх квіточки невеликі. Сантиметрів сім. Но їх багато. Вон, квартировані, вони такі гарненькі, все набиті, набивні, но їх мало. О, це папа Маян. Ось сюди пройдемо, на цю красу поглянемо, бо теж не вдруг дощ, все, з цієї краси нічого не останеться. Це Олександра Офкент. О, дивіться, яка вона двохрічка. Квіти великі. Вон, по дванадцять сантиметрів. Крупні в цьому році вже. Не то, що в тому році нічого бачить було. Ну, а це ось, звісно, красота розпускається. П'єр де Ронсар в своїй красі. Дивіться, які у нього квіти красиві, гарні такі. О, дивіться. Ніде нічого немає. Тільки альонки одні їдять і все. Тріпса немає в саду.
Це ось вона розпускається. Це тут два кущі. Ось тільки-тільки вони почали. А ось цвіте. А ну, що воно? Ну, вона швидко облітає. Вон Маргарет. Що ж вона вон сразу, сразу горить. Вона молода ж іще і горить дуже. Ну, це ось сиренєва. Звісно, тут не дать не взять. Да. Це теж шедевр мистецтва. Рапсодія in Blue. І головне, ще не плавиться. Така жара. В тому році вона в мене зразу згоріла, а в цьому році вона стоїть собі і все. Ну, там затіняє ось трошки її. Маргарет притіняє, там нічого не притіняє, вон стоїть на всьому сонці. Ну, держи. Квітки держить. Два кущі ось тут на, наверно, метра чотири зайняли вони оце територію тут. Десь на метр чи на більше. І собі цвітуть. Ось Big Purple. Теж така припилена квітка, як наче вона присипана чимся пудрою. Ну, підемо далі в сад. Ось ще Фредерік Містраль увесь на бутонах стоїть ще, не думає вон розквітати. Вон там Пампанела теж ще не думає. Там он Дарсі Басел теж он випустила дуже багато е, квіток, ну ще вона не цвіте. Ось, оце все, все ще повинно роз, розквітнути. Тут цю красу можна запечатлеть. Вон дивіться, яка вона чудова. Вон там цвіте тікліпер. Вон там цвіте этой, Янг Люсідес. Тут ось цвіте он неповторна. Тоже Дарсі Басел. У кожного розовода свої, от своя, от, ну, получається, своя троянда. От у, цьо, у цієї розоводчі нашої, це Ірина тут у нас є розоводча, от у неї вони, от як під шаблон. От низенька вона, до метра от іде. А ця ось, ось, ось Дарсі Басел, ось вона велика. Ну, ця метр п'ятдесят. Ось. Це з садового бума Браніша. От у кожного свої, як кажуть, ну як, Ось макароза. Дивіться, яка. Ну, це, це, м, як же ж це? Fisherman Friend. Вон. Fisherman Friend. Оце троянда. Красується ще індігалета. Поки до, до дощу покрасується. Це от Пілігрім. Теж пересаджений в тому році. Був би великим. Голдельзе. Уже скільки цвіте, днів десять. Ні одна, ні одна квітка ще не впала із неї. Вон. Ось, ось тільки розпустилася, вон оранжева, а вон вже біленька роз, з рожевим. І все рівно вони всі держаться на кущу. Дуже красива Манстед Вуд. Дійсно, дуже-дуже темного бурячного кольору, прямо чорнильного вона. Ось така це вона. О, оце настає. І там є у мене Манстед Вуд. Я і там от покажу вам, є вона. Бо я тоді виписувала, я думала, десь пересорт прийшов. Ні, там є вона. А це ось теж красива квітка Бенджамін Брітон. Ну, тут кущ великий. Це двохрічка, це друга річка. Ну, кущ великий. І квітів буде ще багато. Це тільки-тільки вона їх розпустила. Вони які. Бачите, які вони? Ну, квіти невеликі. Сантиметрів вісім. Ось дивіться, квітка Алан Тічман. У мене аж дві їх троянди посаджені в різних місцях. Ну, тут вона краще мені наче виглядає, а там, мабуть, вона повно на сонці. Оце ось, ось, ну, не нравиться вона мені. От як хто не кажіть, кому може вона й дуже нравиться, а мені ні. Акрополіс. Грязна, дуже грязна квітка. От восени, да, вона восени красивіша. А зараз оце вона прямо, як вроді грязю її намазали. Або не, не вмили. А ось тут на сонці графіня фон Хандерберг. Тут вона розкішна. Он, он який ті базальник дала полтора метра. Ну, тут вон, тут багато цвіте їх. Вон, молодіж, це вся цвіте. Вон, дивіться, дивіться стільки. Дивіться, який той садок, що я його зробила восени. Гляньте, як він гарно розцвів. Зараз попробую показати і вам. Це розквітає Ля Роз де Молінар. Теж дуже, дуже класна квітка, дуже красива.
Ось хай вона розпуститься. Це тільки-тільки початок. Вон теж величезна, бачу, лавіла кота. Теж сантиметрів, мабуть, ну, дванадцять точно. Вон, дивіться, яка здорова квітка. Вон стільки на ній бутонів багато. Хоча вона хворіла, я її половину вирізала. І вон, дивіться, опять кущ який наростила. Ну, це Моріс. Теж дуже красивий. Тут сантиметрів чотирнадцять-п'ятнадцять квітка. В тому році тут бачить нічого було. Це ті, що сажали ми з вами. Я показувала це все, є у мене відео є. Хто хоче зайти на канал, зайдіть там спочатку ще е, ну, десь з тих, е, тих. Там є всі ті, чиї брати вони, все є. Не спрашуйте, де ви брали, в кого ви брали. Я, по-моєму, навіть говорю, у кого я що беру. Ось оці, оці ось троянди, ось оці, оцю ось іменно е, Софі Роуз, я брала у посадка ще в Марі... Маріупольського питомника. Прийшли однорічки, просто такі саженці, що заплакать і, і викинуть. А я їх посадила і виростила. І дивіться, які кущі. І ось оце, оце їхній теж, ось, дивіться. Дивіться, який кущара. Зараз з тої сторони обійду, покажу. І оце ось. Цей, мабуть, не їхній. Цей точно не їхній. Це, мабуть, <clears throat> ага, Сахара. Це із этого, Мар'янченко Світлани. Із Пол... Дніпропетровського питомника. Ось Сахара яка, дивіться. О. Все по сорту прийшло. Ото думала, ото тут же ще не порозбираюся з сортами я. У мене там, воно ж пописано все. Ну, тут табличок тут немає, є пописано. Ну, в тому році я думала одні троянди, а в цьому році ось, бачите, яка ця сенсація ось біла. В тому році зовсім я її не показувала, ну там нічого було показувати, що її показувати. Там одна билочка стояла і все. І один цвіточок зацвів. А в цьому році ось обілія квітів. Це все той Чіпідейл наш батюшка. Теж розгорнувся. Вон величезні квіти Шнеєвальцера. Вон зацвітає він. Ось, о, зараз покажу оцю. О, оце, а ну. Така вона чи ні? Ні, не така. Ні, не така, як та. Це з білими он прожилками. Це теж є троянда з білими прожилками. От підскажіть, який сорт цієї троянди? От я забула із цими прожилками, як називається ця троянда. Ну, це не, Не Манстедвуд. От я і в тому році, я ж бачу, що е, ці, колір зовсім не такий, як у, у тієї. В тієї ду- Це то, тут теж е, темно-червоний колір. Ну він червоний, а там м, темний дуже. А ось Френезі стільки на себе набрала бутонів. М, Розцвіте теж буде. А он, дивіться, ось. А ось цвіте. О, японочка. Плум. Гляньте, яка вона чарівна. Така круглесенька. Версігні чи Вірсайні, вся розцвітла вже. Вш- Вон, ну майже вон вся там трошки не той, а ті вон всі вже розквітли. Ну, такі, десь вісім, дев'ять, сім сантиметрів квіточки. Невеликі, не, не п'ятнадцять. Бачите, які вони? Теж оранжеві з рожевим. Вони довго держаться на, на кущу. Уже потім будуть рожеві і будуть держатися, і держатися. Ось нові нові підцвітають. Бачите, які, якого кольору вони тут. А вон уже та, що давно, ось вона, ось вона зовсім рожева. Це Чіпідейл той. А ось нова. Ось зацвітає, ну, сорту я не скажу, треба дивитися. У, у, кат- у тому, що воно там у каталогах, дивитися, який це сорт буде. Ну, це совершенство, аскот. І листя в ньому. Ви ж бачите, яке листя? В ньому ж листя зовсім не таке, як у тих же зелене листя. Вон. А у ньому е, таке салатне. Це Ерік Таберлі. От, от зацвіте весь він. Може, сьогодні він вже і за- розквітне. Ну, а це ось, о, дивіться, ось така. Тут вона світліша, а тут оце ж темніша. Я думала, що це все Олівія Роуз. Ну, це, мабуть, ні. Це не Олівія. Буду дивитися, найду ще ж свої е, ті талмути, записи, де воно там що. Ой. Ну, ось красиво розквітає квітка. Теж Елоді Госюєн. Ну, ось це взагалі з циркунівського питомника вон. Під Харковом у нас.
Тут багато теж троянд їхніх. Ото робусти всі їхні теж прийшли однорічками, такі манюпурінькі. Я думала, все, за, к- зарила в землю, то вже думаю, та все то. Н- На вітер виброшені кошти. А ця ось, ба, як розкошувати стала, ага. От, вилічили її, убрали того хруща, який там жив, видно. І все. І троянда, вон. Уже везде вона цвіте. Ну, такими ж кістями, якими вон, страшними, шаленими. І цю теж вон ви- вилікувала. Вон теж почала цвісти. Це декор Арлекін. Це іме Нобл Ентоні називається оця троянда. Ось, ну теж це англічанки. Гарна. Буду знімати, поки вони будуть цвісти. Потім обріжу все і все. І на друге цвітіння, хто його знає, якими вони вийдуть. Другого цвітіння такого вже, вже і яскравого і е, дуже сильного не буде, це точно. Друге цвітіння буде слабішим. Волертон оф Холт. Це Септе Айл. Це Ешроп Шерлет. Вон. Ось, ох, кущ роз, розрісся он який с- зробила собі. Це можна убрати зразу. Вон, вон, дивіться. Вон. Вамаркус, Шато де Вамаркус. Ну, теж, теж он, чудова просто квітка така зібрана, м, така як теж як, е, як георгінка. Он. А ось Бельведер теж велика квітка в ньому. Пер, першорічка, ну квітка велика, гарна. Так, зараз піду ще вон вам ось оцю покажу. Ну, оце, оце я не знаю. В цьому році я не можу цю квітку оприділити. Того, що десь трафаретка ж ділася, а квітку саму я оприділити не можу. Ну, ось ця ще цвіте красиво теж. Вон ще не цвіли, вон зовсім ще, ще не, то- не, не то.
Це персі... містері, персіан містері. Ось така вона чудова. Вон теж, гляньте, он середочка така темно бускова. Вон така. Ну, це а ну, Пет Остін, так. Ой, щас гляну, що. Бо це ж воно сліпе. Поки ще дивлюся, що ага. Пет Остін, от така вона. Ну, вона швидко теж облітає, ну це ж першорічки, англічанки. Понятно, що вони такі й будуть. Ось ця гарна. Ця ось велика вон виросла, дуже велика, ще не цвіте. Там цієї сорта не знаю. Десь потеряла і не можу, не можу собрати я її сорт ще. А це ось Евелін, ось така висоту вона набрала метр двадцять. Ще не квітне вона. Ну, велика. Я не думала, що вона буде така велика. Я ж тут посадила рядом он, этой, як його? Джейн Галвей. Він же ж теж великий. Його можна було мені трошки далі присадити. Ні, посадила, я ж думала, ця не буде такою великою. Вона сразу вон пішла. Ну, будемо, звісно, тут є об що прив'язувати, будемо підв'язувати, прив'язувати. Щось будемо думати, робити потім. Хай цвіте. А це імп... Зе імпресіоніст. Вон така чудова. Бачите, от новинки всі зацвіли. А вони говорять, не треба, їх треба обривати, не треба давати процвітати. Та всім треба давати процвітати. Оце обріжу, і вони з сильнішою этой, з силою підуть рости. І ще більша сила буде в них. Ну я ж не перший день цим займаюся і вас учу цьому. Давайте процвітати усім. Хто не, не зможе, вона не процвіте і так. Вона буде, буде сидіти там аж до осені, може осінню процвіте. Ось, яка, дивіться, гарненька флорибундочка. Росе Нінсель. Ось. Ось, чудесна. А ця теж вон гарна. Веспонт. О, ну, дивіться, така радісна така вона. Бельведер буде. Теж в тому році мені не достався він, але в цьому році вже є.
Це Ема Гамільтон. Теж тут букаву. Ой, ой, цю букаву. Букет, буке парфе, ось, ось вона. Кущик тільки формує. Цю не знаю. Це з мира розвидно. Так, ось, ось мій, ось мій красавець. Ось Вестерленд. Люблю я. Ну він пішов уже. Слава Богу, цей кущик уже пішов. А ось, ось, на камнях, на всьому он росте, бачите? Аспірин цей. Он, об тими волошками. Волошки його охороняють і цвіте собі, хоч би що. І камні йому не страшні. Ну, ось, ось щось, щось таке ще, ще, ще не розібралася в ньому. Це бременські музиканти. Теж кущик величенький у них. І такий компактний, і, головне, рясний. Це не знаю, що ось зацвіло, теж новинка якась. Я його не можу оприділити. Всі, або ж це з миру роз, навірно, якась троянда. Ну, їх ще не вгадаєш. Я ж кажу, вона може в цьому році видати так, а на той рік буде зовсім по-другому. Он біла буде розквітати. А що то за троянда теж? Не знаю. Ну, буде біла. Тут білих буде, іще з білих буде Чайковський. А ну, зараз, може, пошукаю тут трахваретку йому. Може, є вона? Та нема. Нема. Ото були оті дощі страшні, ото те все воно вітри, і все воно позривало отсюда. Нічого не заставило. Ну, це все на горі на отій страшній. Он, дивіться, Ані Дюпрей цвіте. Он. І, і, а ви мішаєте еті з перегноями, з покупними землями, з усім. І у вас вони не ростуть. Гляньте, без нічого. Просто землі сипнула і все. Цю камні викопала і простої своєї землі просто сипнула сюди. У ямку, бо там од- просто одні камні. Є і на камнях, хоч і ростуть на камнях взагалі. І он на камнях ростуть, ось сюди я не сипала нічого. Оце теж не знаю, що буде. Що за троянда. Ну, хіба ж їх всіх е, згадаєш, як їх тут сажав, сажав і сажав. Ось почвопокровки будуть теж, м, вони застелять, вони до осені все тут позастилають у мене. Оці міста свободні. Це ж та земля, що була зовсім непридатна ні, ні для чого. Це смітник був просто. І тут Бур'яни одні росли. І я і його зробила садом. На цій красивій троянді Double Delight, яка дуже розкішна, дуже велика і дуже ароматна. Я буду зак- закінчувати свою розповідь, свою прогулянку з вами. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!